Шановні українці та підписчики мої, бажаю всім міцного здоров'я. Ми, сто вісімнадцята бригада, окрема механізована десятого корпусу, виконуємо бойові завдання на передніх рубежах. Я ніколи до цього не звертався ні до кого по якимось там донатам, зборам. Але, на жаль, настав той час, коли у нас велика втрата техніки, якою ми забезпечуємо евакуацію, підвозимо Б К, їду, водичку. Люди теж, вірю, заморилися всім донатити, там, скидати кошти. Ну так як у нас контора чесна, а у нас контора чесна, якщо в когось є можливість приобрести самому, неважно який, аби на ходу, внедорожник бажано повноприводний. Не треба модний, як ото там ганяють такі, що стоять як космос, блядь. Нам головне, щоб він був пікап і добра в нього проходимість. Якщо в кого буде така можливість такою допомогою, прошу написати мені в особисті, ми тоді сконтактуємо. Якщо ні, то ні, будемо справлятися своїми силами і ножками працювати. Всім гарного дня, віримо в З С У. Слава Україні!